Тварини піклуються про своє потомство по-різному, вилизують, оберігають, навчають ходити, літати або плавати, захищатися, годують їх молоком, а потім показують їстівні рослини, учать полювати. Зазвичай про дітей піклується мама, але бувають і винятки. Тварини заздалегідь обирають територію, ретельно охороняють і готують укриття для майбутнього потомства – гнізда, нори, барліг. Новонароджені дитинчата передусім потребують їжі. Самиці ссавців вигодовують своїх дитинчат молоком. Птахи впродовж декількох тижнів багато разів на день повинні вкладати в дзьобики вічно голодних пташенят корми. Новонароджені дитинчата також потребують тепла. Птахи декілька днів зігрівають своїх пташенят, поки ті не покриються пухом. Проте пташенята виводкових птахів, таких як фазани, кури та інші, з'являються на світ добре розвиненими і відразу ж покидають гніздо, всюди йдучи за матір'ю. Дитинчата копитних народжуються цілком розвиненими і здатними самостійно пересуватися. Матері ретельно їх вилизують і підштовхують носом, спонукаючи звестися на ноги, інакше малюки можуть стати легкою здобиччю хижаків. Дитинчата сумчастих тварин з'являються на світ, коли у них добре розвинені тільки передні кінцівки і рот. Подальший розвиток відбувається в сумки, сумці матері.
Хижаки зазвичай живуть декілька місяців разом. За цей час вони навчають малюків усього, що необхідно їм для життя – полювання, погоня, маскування, напад, оброблення спійманої туші і так далі. Королівські пінгвіни по черзі піклуються про малюка. Самиця відкладає одне яйце і передає самцеві, який і висиджує його. Самиця в цей час запасається їжею. Самиця повертається, коли малюк вилупився, а батько вирушає їсти. Малюка навчають запасати жир, плавати, кататися на животику і ходити, спираючись на хвіст. Ведмежата живуть з матір'ю два-три роки, разом з якою мешкають і старші дитинчата. Слони і деякі види мавп живуть з дітьми близько восьми-десяти років. У вихованні малюків беруть участь майже всі дорослі члени групи – старші брати, сестри, самиці без власних дітей. Вони стежать за малюками, годують їх, доглядають, грають із ними. Вам відомо, що різні тварини здобувають собі неоднаковий корм. Тварин, які живляться рослинами, називають рослиноїдними. Серед рослиноїдних тварин черви, молюски, комахи, риби, плазуни, птахи та звірі. Наприклад, попелиця, краснопірка, глухар, заєць – це рослиноїдні тварини. Тварин, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. Хижі тварини є у кожній з вивчених тобою груп тварин. Наприклад, хижаки – це турун, щука, орел, вовк. Тварин, які живляться і рослинною, і тваринною їжею, називають усеїдними. Наприклад, мурашка, короп, горобець або дикий кабан. Отже, за способом живлення тварин поділяють на рослиноїдних, хижих та усеїдних.
Ви вже знаєте, що організми пов'язані між собою ланцюгами живлення. Уявіть себе в сосновому лісі. Якщо придивитися до стовбура сосни, можна побачити численні ходи, які прогриз жук-короїд. Дятел міцним дзьобом довбає кору і дістає жуків-короїдів. Отже, утворився ланцюг живлення. Сосна, жук-короїд, дятел. Інший приклад. Коник живиться рослинами. Коника поїдає синиця. Таким чином і тут виникає ланцюг живлення. Люпин, коник, синиця. Ланцюг живлення починається з рослини. Це перша його ланка. Друга ланка – рослиноїдна тварина. Третя ланка – хижа тварина. А зараз давайте спробуємо побудувати ланцюги живлення. Риба, лисиця, водорості. Миша, пшениця, лисиця, їжак. Куниця, білка, гриби. Вовк, жолуді, кабан.
Миша, пшениця, орел, гадюка. Відгадайте назви звірів за їх описом. У нього невелике тіло, носик витягнутий, лапки маленькі та короткі, замість хутра у нього голки, всеїдний. Він великий, бурий, тіло вкрите хутром, лапи великі, всеїдний. Він великий, замість лап копита, на голові у нього роги, рослиноїдний. Вона невелика, хутро руде, на лапках хутряні подушечки, хижак. Він великий, хутро сірого кольору, хижак, проживає в лісі. Вона маленька, вертлява, хутро коричневе рудого, рудого кольору. Найхвостатішою твариною на землі є курка. Її можна побачити лише в японському селі Кате, що розташоване на острові Сікоку.
Їжак у стані сплячки може обходитись без їжі двісті тридцять шість днів. Ведмідь під час сплячки нічого не їсть протягом шести місяців. Змії не мають вух. Вони сприймають звукові коливання язиком. Доросла зозуля за одну годину може з'їсти сто гусениць. Скільки вона може з'їсти за дві, три або чотири години? Протягом дня шпак з'їдає сто сорок грамів їжі. Скільки кілограмів їжі йому потрібно на тиждень? За одну ніч пташеня козодоя з'їдає сорок чотири нічних метелики, одного жука і п'ять інших комах. Скільки всього комах з'їдає пташеня? Верблюд може випити відразу десять відер води. В одному відрі десять літрів. Скільки літрів випиває верблюд відразу? Щоб поїсти досхочу, леву потрібно двадцять кілограмів м'яса. Причому він їсть один раз у два дні. Скільки кілограмів м'яса йому потрібно на десять днів?